Обзор території курорт Орлівщина. Так, заходимо, тут охороняємо територія. Це, я так розумію, тут можна на прокат велосипеди брати. Ось тут нас зустрічають такі козаки з бричкою. Зелена територія, сосни, дубочки, берези, кущики зелені, троянди. Дуже затишно, тихенько. Ось тут приймальне відділення. Коли приїжджаєш, тут треба зареєструватися. Дуже багато лавочок. Ось тут є алея з лавочками, з альтанками. Попереду ми бачимо перший корпус. І там йде лікування, такі кабінети з лікування. Ось бачите, написано корпус перший. Там адміністративний корпус, корпус два, корпус три направо. А ось це четвертий корпус. Ось так виглядає корпус.